Так, всім привіт. Давайте. О, отак. Всім привіт. Мене звати Ірина. Ми розпочинаємо моє відео з вишивки. Я сиджу зараз за заміським будиночком, як завжди, вишиваю по символам. І <laughs> сижу, я так змерзла, я вам хочу сказати. І натягнула свій улюблений кардиган. В'язала я його по опису Іринки Бароян. Ми тестували. Він дуже класний, він мій улюблений. Собаки сестри вже стільки затяжок там зробили, але я їм всім прощаю, бо я їх люблю. І тому що я люблю свій кардиган, я теж прощаю <laughs> йому ці зацепки. Отже, зараз буду вишивати. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що щось в моєму творчому житті відбувається. І, напевно, якщо все складеться, у мене буде скоро новий старт. І це буде першовідшив. Бо я на цю роботу давно задивляюся, мені вона сподобалась. У мене асоціативно я одразу зрозуміла, для кого ця робота має бути. Я навіть у чоловіка спитала, я йому показала картинку і кажу, відгукується про когось. Він одразу теж назвав, думав, все чотенько, значить, у мене все йде по плану. І ще у мене є думка про те, що у мого кума через рік буде ювілей. 50 рочків хлопчику буде. І я йому десь роки 3 тому вишила лева, бо він по знаку зодіака лев. І ця картина так йому, ну, він зацінив, можна так сказати. Але у нього дуже цікаве прізвище. І колись ось так між розмовами він промовився про те, що ось кума, якби ти мені ще це вишила, ну, а кума ж поклала. <laughs> І ось я розумію, що у мене є рік, ну, трохи більше, І ось зараз я хочу запитати дівчат, котрі у нас зараз дуже багато стало дизайнерів, розробки схем. І я хочу запитати, чи зможуть мені розробити схему. Єдине, що я не можу знайти картинку. Ту, що мені сподобається. От якось у мене з цим питання, можливо, я не там шукаю, але мені хочеться такого, знаєте, як заміський будинок, як мій ведмідь, як той лев, щоб... Отак я люблю. Тому, можливо, на моєму каналі буде дуже багато стартів і процесів. Це я сама сижу зараз, думки ганяю, сама себе в шоці. Я не знаю, якщо у мене це так вийде, ну, подивимось. А поки що я вишиваю. Дівчатка, все ж таки старту бути. І ще я настільки зараз довольна, що мені скинули схему, я роздрукувала. І я зараз вирішила, ну, тканина у мене є, я вирішила подивитись, що ж у мене є з ниток, щоб завтра, що у нас завтра, 23 квітня, що це за день неділі? Неважливо. Коротше, щоб завтра піти і докупити те, що мені не вистачає, тому що я прям дуже хочу. І нема слів того, що я взяла зараз свою коробку з нитками. І ви не повірите, більше половини у мене є. Так це я ще не залазила в ті зібрані схеми, що у мене там ниточки зібрані. Я така довольна. Якщо я зараз подивлюсь, у мене ті ниточки, котрі починаються з першого аркушу, будуть... Я сьогодні розпочну. Отаке у мене. Як вам показати? Дивіться. Ось, бачите, у мене майже, ну не майже половина. Половина є.
Я не очікувала. І знаєте, що це означає? Що це мій сюжет. Він стопудово мій сюжет. Він не для мене, але те, що я обрала саме те, що потрібно, підтверджує те, що у мене дуже багато ниток на цей сюжет є. І тканина є. У мене ось такі емоції, розумієте? Так, ну що, дівчата, я вам хочу сказати. Я ж вчора більшу половину ниток знайшла у себе. Я підібрала тканину, правда, я думала, що у мене досить вистачить шматка тканини 16-ї канви від Лукаса, але, на жаль, трохи мені не вистачило. І я взяла ось таку канву на кавову відтінку. 16-й теж каунт, ниточки СХС, звичайно, у мене. І у мене є початок. Я вже один символ вишила. Це номер 939, темно-синій. І ви знаєте, настільки легко іде, дивіться, які діляночки, досить зручні. Взяла ниточку і пішла-пішла. Навіть ось це якось, бачите, поетапно вийшло, і мені було зручно вирахувати, тому зараз беру другий символ, це 310 чорний, і треба їхати по справам. Чоловік каже, поїхали. Я говорю, давай ти вже пообідаєш і потім, чого ти будеш голодний їхати? І поки він ще їсти не хоче, я бігом вишиваю. Ось настільки мені хочеться зараз приділяти увагу цьому сюжету. Принаймні, я хочу вишити перший аркуш. Я бачу, що тут досить такі темні, ну, по зрівнянню з заміським будиночком, звичайно, тут такі темні відтінки, але сюжет. Дівчата, можна я трохи буду поганою дівчиною, я вам не покажу поки сам сюжет, але повірте, він крутий. Я потім розкажу. У мене завжди ж все пов'язано з історією. <laughs> Я коли хоча б якусь ділянку більш-менш велику вишью, я потім вам все покажу. Ну що, як і обіцяла вам, показую вишиту суттєву діляночку. 4 дні я не відпускала цей сюжет, чи він мене, чи я його. І у мене вийшло 6240 хрестиків. Ви бачите пропуски, це ті кольори, котрі я у себе не знайшла. І вирішила зупинитись для першого разу. Діляночка досить така непогана вийшла. І отже, пропоную вам <clears throat> подивитись, що це за сюжет, під якою назвою і з чого складається. Ось так виглядає моя нова робота. Мій перший відшив від дизайнера galartdesign, від Галини. Я посилання на канал Галі залишу під цим відео. Переходьте, будь ласка, дивіться, є багато нових схем. Вона не встигає фізично відшивати сама і запропонувала нам, дівчатам, у кого є бажання, взяти на перший відшив її роботи. Я з задоволенням запропонувала себе <laughs> в ролі першовідшива, так, і Галя мені не відмовила, тому що я вже спостерігала за цим сюжетом, за роботою, я навіть питала у Галі, які розміри, скільки кольорів, вона мені давала посилання на Etsy. Я виношувала в думках, як я люблю цю роботу вже більше місяця. І коли в останньому відео я почула від Галі, що вона пропонує дівчатам взяти на першовідшив її роботи, я одразу написала, думаю, ну це мені знак, бери і розпочинай. Я Галі написала, що вишиваю на Аїді ниточками СХС. Якщо нема до цього зауважень, сроків не було у Галі. І розпочала, як ви вже зрозуміли. Тому будемо спостерігати разом за міським будиночком новий сюжет в моїх відео. Зустрічайте! Сьогодні 30 квітня, я вам хочу показати, що останні 3 дні я працювала над своїм заміським будиночком. Ось так має виглядати вся робота.
Зараз я працюю над аркушем під номером 30. По тому, що він не перекреслен, вже зрозуміла, що ділянка не завершена, але вирішила вам показати, як є, і викласти відео. Я сьогодні планую йти до завершення, це я зроблю. Ось так мені залишається на сьогодні. Я думаю, що це подолаю. І пропоную вам подивитися, як виглядає все зараз на канві. Ну, це <laughs> король моїх робіт. Сама велика багатоколірна робота, що у мене була, під назвою «Заміський будинок». Тут всього 182 500 хрестиків, і я вам скажу, що за квітень місяць я вишила 8108 хрестиків. Отже, мені до фінішу залишається 89 850 хрестиків. Я вишиваю ниточками СХС, канва 16 каунту. У мене досить звичайна організація, ось так, плашки з ниточками. Я навішую на іншу сторону станка. Тут я вишиваю, тут у мене плашки з ниточками. І ось так у мене знаходиться планшетка з схемою. Я працюю завжди однією голочкою, мені так зручно. Я потребую, як то сказати, мені подобається відволікатись на зміну нитки, і очі так відпочивають, і не так дуже сильно зосереджуюсь так на цих маленьких хрестиках. Тому мені все зручно, можливо, не так швидко, як хотілося би, але йду по своїм можливостям. Заховала вам все.
Дуже мені подобається. Я, знаєте, ще дуже багато часу витрачаю на те, коли ось так я відкладаю вишивку. Вона знаходиться у мене тут на дивані. І я ось так відходжу, відходжу і можу залипнути і стояти, просто дивитись, просто роздивлятись, як гарно виглядає ця робота. Зараз приберу. І ось так. Там мій зайка зі мною постійно. Ось там мої квіти. У нас з чоловіком була річниця 28 квітня, то привітав мене ще й квітами. 23 троянди. 23 роки ми вже разом. Тому зараз хочу вам показати ще, що я пов'язала. Тому пропоную вам подивитись. Так, я вишиваю по паперовій схемі. Мені Галина скинула на пошту PDF-файл, я все роздрукувала, і ви бачите два аркуша по 3120 хрестиків вже відшито. Отже, на першому мені не вистачило 4 хрестика, щоб завершити, цього кольору нема. На другому аркуші трохи більше, але я вже замовлення зробила, я постукала до Оксани Степанчук в схемоманію, зробила замовлення ниток. Оксана у мене все прийняла, і я думаю, що до кінця тижня всі ниточки, котрі мені не вистачає, до мене приїдуть. Отже, поки я чекаю, відклала і покажу вам ось так назва від автора на англійській мові. Нам пропонують вишивати на 18-му каунті, я взяла 16-й. Ось така аїда у мене, бачите, кольору, навіть не знаю, такий кавовий колір. От зараз він гарно передається. Ниточками СХС, як я і казала, і натягнула на раму.
Тут 100 кольорів і 7 блендів. Зараз покажу вам ось так поки що виглядає моя організація. Це ниточки, котрі я знайшла у себе на бобінках. Ці ниточки я докупала у нас в магазині офлайну, але, на жаль, не всі номери були, тому прийшлося мені звернутися до інтернет-магазину Схемоманія, і я з задоволенням чекаю всі ниточки, щоб просувати цю роботу далі. Тому що поки що все йде дуже гарно, дуже логічні ділянки, береш ниточку і відшиваєш її. Тому і взагалі мені настільки подобається цей сюжет, що мені не хочеться його випускати. Тому будемо спостерігати дві роботи моїх відео. І ось таке ще у мене було в'язання. Я дов'язала другу шкарпетку. В минулому відео я вам показувала одну готову і дов'язала другу. Ось такі волошки. Досить такі кумедні вони вийшли у мене. <laughs> Не знаю, на розмір 36-38. Вони такі широченькі вийшли у мене. Але мені все подобається. І що я хочу вам сказати, що я зробила те, що не робила ніколи. Я, зв'язавши одну шкарпетку, відклала майже на 4 дні. І через 4 дні я почала другу. І це була моя помилка, тому що, звичайно, і щільність змінюється, і начебто все і записувала, але була неуважна. І якщо ви помітите, я замріялась і не зв'язала. Тобто я зв'язала ці два рядка білою основою, а треба було зеленою. А потім вже розпочинати п'ятку шкарпеточки. Це не суттєво змінює так вигляд шкарпетки, але ж все ж таки знов-таки <laughs> щось да, не те. Сама здивувалась, бачите, це першовідшив мене настільки захопив, що я відклала шкарпетку. Зазвичай я за щось беру. Якщо я починаю в'язати шкарпетки, я дов'язую повністю пару і потім берусь за щось інше. Або за вишивку. Якщо я беру вишивку, я обов'язково повинна вишити один аркуш І взяти щось інше, так? Але цей тиждень у мене був такий, я все робила <laughs> не так, як я роблю зазвичай. І нічого страшного в цьому не бачу, просто ділюся з вами своїми спостереженнями, якщо можна так сказати. Бачите, трохи щільність відрізняється. Тут ширше у мене вийшло, тут вужче. Хоча, коли одягаю на ногу, то цього так сильно не відчувається. Ось така пара з волошками у мене готова. Як завжди, буду вам дякувати за перегляди, за ваші лайки, коментарі, за ваші настільки приємні, теплі слова, надихаючі. Я вам скажу, ви мене не менш надихаєте, як я вас. І тому не знаєш, за що братись. Подивишся дівчат по вишиванню, так надихають своїми багатоколірними роботами, своїми просуваннями, кількістю вишитих хрестиків, і хочеться самій вишивати, вишивати. Подивлюсь дівчат по в'язанню, такі вироби витворяють, хочеться брати і щось собі в'язати і в'язати. Тому тримаю свій баланс, намагаюсь тримати <laughs> і ось таким чином ділю трохи вишивки, трохи в'язання і насолоджуюсь всім, чим я займаюсь. Отже, ще раз вам дуже-дуже дякую за те, що ви до мене приєднуєтесь, коментуєте, і до нових зустрічей!